Я кажу так, як рекомендують в рік показати дитину стоматологу. В цей період вже з'являються маленькі передні зубчики, майже в більшості діток, і лікар може оглянути, наскільки якісно батьки вдома доглядають за дитинкою. Більшість ну, спеціалістів і практикуючих лікарів схиляються до того, що з перших, з першого періоду повинна все-таки бути паста і щіточка в догляду за молочними зубчиками. Паста має бути з фтором, хоча багато хто каже, що це неправильно, таким маленьким діткам не можна цього. Але пасти, які розраховані від нуля до трьох років, вони якраз для таких дітей, які не можуть самостійно сплюнути ту пасту, і її зовсім трошки потрібно, і навіть якщо вони щось трохи ликнули, то це абсолютно не страшно для дитини. Це нормально, але зато емаль з перших днів буде ставати міцнішою і менше ризик захворіти, ну, ура-, менший ризик того, що ті зубчики будуть уражені карієсом.